Всім привіт! Сьогодні в відео найкрутіша осіння добірка – це топ десять люксових ароматів з моєї колекції на цю осінь. І почнемо з номеру один. Це найкращий люксовий жіночий аромат про шкіру, а точніше про замшу. І це Bottega Veneta, версія Eau de Parfum. З розпилювача я зразу відчуваю цю знайому пильну замшу, таку замшеву сумочку, яку ми дуже часто носимо саме восени. Але насправді цей аромат стартує з таких яскравих ягідних нот, далі розкривається в дуже красивий такий ніжний жасмин, і до бази вже відчувається дійсно така замша, навіть трішечки я відчуваю шкіри, і в базі більш відчутно проявляється мох, і насправді це така доволі цікава шипрова композиція. Десь вона мені перекликається з сучасною Баренією від Hermes. От сьогодні я не брала її в добірку, в мене вона є на поличці. Дійсно, аромати дуже схоже для мене розкриваються від ягідних таких нот яскравих через квіти до такої пильної красивої замші. Але Bottega Veneta – це от дійсно класика люксової жіночої парфумерії, це топ один для мене на осінь. І ще одна парфумерна легенда про замшу, таку пильну шкіру, і це Dior Homme Parfum версії дві тисячі чотирнадцятого року. І це неймовірно красивий аромат, який стартує насправді з такого пильного ірисового коріння. Тут відчувається така глибина, трішечки землистість, але дуже багато в цьому ароматі такої прям пудровості, замшевості. Тут шкіра також м'яка. От по типу, як в Bottega Veneta, відчувається така більш припилена замша, ніж шкіра. Але все ж таки цей аромат ще більш глибокий. Ох, і за рахунок ірису ця композиція ще більш цікавіша. Це версія саме дві тисячі чотирнадцятого року. Я вполювала цю знятість святість, цей раритет на кремчику в дуже класному залишку. І новинка дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого року взагалі мене ну, найменше вразила серед всіх фланкерів цього аромату. І все ж таки Dior Homme Parfum – це класика дві тисячі чотирнадцятого року, це взагалі топ. На мій смак, для мене на осінь це аромат символізує мені таку доволі прохолодну, вже вологу осінь з такими хмаринками, з дощем, але саме цей аромат мене ох, дуже радує восени. І для мене це аромат абсолютний унісекс, не дивлячись на те, що це версія Ом для чоловіків. І я всім жінкам дуже раджу познайомитися з цією версією аромату. І взагалі ходіть в чоловічі відділи люксової парфумерії, там ви знайдете дуже багато класних ароматів. І, до речі, якщо ви не зможете знайти версію Dior Homme Parfum Intense, то Zara зробила копію Imperial Purple саме на версію Dior Homme Parfum Intense.
Дуже вони так перегукуються, доволі близько. Не скажу, що тут стійкість цього аромату прям відповідає Dior, абсолютно ні. Але все ж таки от в цьому направленні дуже близько зроблений аромат, дуже приємний. Маю в колекції і поливаю саме цим ароматом, тому що Dior Homme Parfum дві тисячі чотирнадцятого року все ж таки бережу. І сьогодні в добірці ще одна парфумерна легенда. І це Opium Pour Homme в туалетній воді. Це, звичайно, сучасна версія, це вже перевипуск версії дев'яносто п'ятого року. І для мене це аромат просто класика, неймовірно красивий амбровий аромат, який стартує з таких більш свіжих цитрусових нот, далі заглиблюється, стає більш теплим, пряним. Тут є аніс в нотах цього аромату, він дійсно так доволі яскраво відчувається, розігрівається на шкірі, відкривається дуже красивими прянощами і далі до бази ще більше нагрівається, засолоджується. І тут я відчуваю цю таку красиву бурбонську ваніль з амбровими нотами в базі. Неймовірна краса. Дуже здивувалась, побачивши цей аромат на поличці. По-перше, упакування тут доволі нестандартне, це така пластикова кришечка, пластиковий розпилювач. І прям незвично для сучасного формату е, такий флакон, але а сам аромат для мене звучить неймовірно красиво. Восени він зігріває, і для мене також це аромат абсолютний унісекс, як для чоловіків, так і для жінок. І оці всі версії Pour Homme і Dior Homme Parfum, і Opium Pour Homme – це просто відверті унісекс аромати на осінь з моєї колекції. Підписуйся на мій канал, став вподобайки цьому відео і доєднуйся до спонсорства на моєму каналі, адже спонсорам доступні дуже круті ексклюзивні відео, і їх вже дуже багато. І в одному з таких відео я розповідала про аромати від Каліс Беккер, яка зібрала їх в Живодан в спеціальних таких тестових флаконах. І ця зборка, це сучасна вже зборка ароматів спеціально для мене. І тепер в руках я тримаю сучасну версію Yves Saint Laurent аромат Кафтан. І це просто неймовірна краса на осінь, це така красива ладанна ваніль, просто неймовірна. Ваніль тут не заявлена в нотах, тут багато ладану, тут багато бензоїну, якихось таких солодких смол, теплих, солодких осінніх смол, але він мені солодкий, він ще більше засолоджується на шкірі і навіть трішечки так припудрюється, просто неймовірною красою відкриваються ці всі бензоїни, смоли. Ладан. Ладан тут не церковний, як на мене. Доволі часто читаю в оглядах, що цей аромат для когось нагадує такі церковні ладанні аромати, для мене абсолютно ні.
Тут дійсно такі солодкі смоли, тут дійсно вгадується цей такий ладаний аспект, але дуже красиво, тепло, спецієво, пряно, смолисто для осіннього такого доволі похмурого дня. Це просто ідеальний аромат. І ще одна осіння люксова перлина в моїй колекції – це Mugler серія Less Exceptions, і це аромат Cuir Impertinent. І це бутікова лінійка Mugler, яка вже давно знята, дуже рідко можна знайти аромати з цієї колекції, але мені пощастило знайти повний новий флакон Cuir Impertinent. І цей аромат продовжує історію таких пряних, шкіряних і навіть в даному випадку таких трішки тютюнових ароматів для такої осінньої прохолодної погоди. Цей аромат для мене стартує також з анісу. Тут такий свіжий аніс, от на відміну від Opium Pour Homme, там такий аніс теплий, більш такий ніби з такими теплими пряними нотами. А тут аніс такий прохолодний. Він зразу освіжає, він зразу так на себе звертає увагу. І далі цей аромат розкривається для мене в такий доволі сухий тютюн, такий пряний, сухий лист тютюну. Насправді тут в нотах заявлена шкіра, але я більше відчуваю все ж таки якусь таку тютюнову сторону. Можливо, це така шкіра, можливо, вона так грає, але все ж таки тут такий прям для мене сухий, такий трішечки підв'ялий лист тютюну і насправді дуже красивий аромат. Також вважаю цей аромат унісексом. Маю в своїй колекції, особисто ношу саме восени в такі похмурі, вже прохолодні, вологі осінні дні. І якщо мене спитати топ один люксовий шкіряний аромат, я не скажу Gucci Guilty Absolu. Я скажу Tom Ford Ombre Leather флагман Eau de Parfum. Для мене це топ один люксових чоловічих парфумів з нотою шкіри. Особисто я обожнюю носити цей аромат саме восени. Восени він також розкривається дуже красиво, шкіряно, тут яскраво відчувається прям нота такої доволі грубої, я би сказала, шкіри, такої нової шкірянки. І в цьому ароматі відчувається така безкомпромісна шкіра. Вона не дегтярна, вона не димна, не настільки димна, як можна собі уявити, не настільки от е, смоляниста, як іноді буває в таких от дійсно дегтярних шкіряних ароматах, але це просто для мене ідеальний і доволі політкоректний аромат з нотою шкіри Я вважаю також це аромат унісекс і для жінок, і для чоловіків. Тож завжди жінкам рекомендую: ходіть в люксові відділи чоловічих парфумів, і крім таких стандартних типових ароматів після гоління, ви будете знаходити от такі і от такі перлини. Тож ще одна легенда в моїй парфумерній колекції – це Fabulous, також від Тома Форда. Це також аромат про шкіру, але все ж таки в цьому ароматі я більше відчуваю таку замшеву сторону, більш таку пильну пудрову, тому що також в цьому ароматі є нота ірису, але стартує цей аромат з таких дуже красивих ароматичних нот. І шавлія, і лаванда. Вона створює такий от доволі цікавий старт, який можна віднести до таких більш типово чоловічих ароматів, але м- на шкірі він розкривається просто неймовірно. Це взагалі один з моїх найулюбленіших ароматів в люксовій парфумерії взагалі. І насправді в мене такий дуже невеличкий залишок в цьому флаконі, буквально десь п'ять мілілітрів. Я дуже економлю цей аромат, тому завжди шукаю альтернативи. Все ж таки доволі небюджетний аромат. Але я знайшла бюджетний замінник від Fabien Marché, український бренд дуже бюджетної парфумерії з Єва. І тут є аромат Such Fabulous. Давайте відкриємо, затестуємо і прям дізнаємось, чи вони дійсно схожі. Ну, насправді, я вже, звичайно, тестувала цей аромат в магазині, наносила на шкірі, носила, і доволі він мені так сподобався. Такий матовий флакон. Боже, з ним, <laughs> з неймовірно кривим, просто, я не знаю, як пізанська вежа з цим таким кривим розпилювачем. Я не знаю, <laughs> як так можна було його встановити. Ну, все, бюджетна парфумерія за п'ятсот гривень. Що можна ще очікувати? М. Відчувається така от прям лаванда, більш на, настирлива, ніж шавлія, тому що в Fabulous там все ж таки така більш шавлія, вона така прям трішечки пудрова, трішечки така вона приглушена, не яскрава, не суперароматична, тобто там оцю суперароматичність, ну так прикрили дуже красиво. Я маю на увазі ароматичність, це оця така камфорна сторона всіх оцих лаванд і шавлій. Ну, далі, як розкривається цей аромат, це треба тестувати на шкірі. Але в такому десь десятому приближенні, в шлейфі, в, з невеличкої відстані, я думаю, що цей аромат, як щоденна така поливашка, абсолютно підійде. Звичайно, цей супер <laughs> смішний кривий розпилювач, він мене дуже посмішив, але, ну, п'ятсот гривень. Якщо ви не знаєте, як пахне Fabulous, рекомендую затестувати Such Fabulous від Fabien Marché для того, щоб просто дізнатися, от в якому направленні цей аромат. Звичайно, розкривається Tom Ford інакше, більш такими пудрово-замшевими нотами, ну, чого ми не можемо очікувати від Such Fabulous від Fabien Marché. І ще одне направлення в парфумерії, яке я обожнюю носити саме восени. І це такі гурманські, горіхові, смачненькі, з кавовим таким ефектом аромати. І ідеально пасує до цього опису аромати від бренду Trussardi, це бутікова лінійка La Via di Milano, Passeggiata in Galleria Vittorio Emanuele due. Обожнюю ці флакони з собачками і аромат просто неймовірний, він так огортає, він такий теплий, горіхово-кавовий, ну такий смачний. І, до речі, в мене тут написані ноти на е, зворотній стороні. І давайте я прочитаю. Тут лісовий горіх, кава, кориця, ну уявляєте, да, вже цей аромат, кокос, тубероза, абсолют туберози, жасмін самбак, це в серці. І в драйдауні кедр, ваніль абсолю і білий мускус. Ох, аромат просто неймовірно класний, солодкий, пряний, кавовий, горіховий. Ну просто неймовірна смакота. В цю сторону в мене є, до речі, аромат Сен Оноре від бренду Ніколаї, але все ж таки то е, нішева парфумерія, і там така горіховість доволі специфічна, пряна, з таким чорним перцем. І для мене той аромат менш носибельний навіть, ніж Passeggiata in Galleria Vittorio Emanuele due від Trussardi. І в мене залишились топ два аромати. Це одні з моїх найулюбленіших ароматів взагалі. І давайте я продовжу з такого горіхового, солодкого, класного аромату. Це Angel Mugler версії Stellar, новинка дві тисячі двадцять п'ятого року. Класична зірочка Angel Mugler, але саме ця версія Stellar мене просто здивувала такою красивою фісташковою нотою, свіжою, яка звучить в старті цього аромату. За останні роки було дуже багато фланкерів на Angel Mugler, але все ж таки це були доволі близькі до флагману аромати. Так, там відчуваються такі шоколадні пачулі, відчувається така доволі це етилмальтолова складова, але все ж таки Angel Stellar зміг мене здивувати. І завершити це відео я хочу Black Pepper від Comme des Garçons. І для мене цей аромат як пишеться, так і звучить. Він звучить мені чорним перцем, яскравим, свіжим, таким прям з ніг збиваючим чорним перцем.
Далі, коли цей аромат розкривається на шкірі, додаються такі свіжі, ароматичні ладані ноти, як це часто буває у Comme des Garçons, без ладанів нікуди. У чорного перцю є грань такої свіжо спиленої деревини, і от в цьому ароматі все це прекрасно поєднується. Аромат насправді доволі таки прохолодний, обожнюю його носити в будь-який сезон, в будь-яку пору року, але саме своїм таким настроєм для мене це такий от меланхолійний осінній аромат. Дякую, що ви додивились це відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки цьому відео для того, щоб ми знову з вами зустрілись в новому відео.